Доступні вітаміни в аптеці. Аскоцин містить вітамін С і цинку. Вітамін С п'ятсот міліграмів і цинку п'ятнадцять міліграмів. Необхідно розсмоктувати одна таблетка в день. Ревіт, Ундевіт для дітей від одинадцяти років Ревіт та дорослих одна таблетка в день, містить вітамін А, Б один, Б два і цинк. І Ундевіт містить вітамін А, вітаміни групи Б, С і Е. Одна таблетка в день для дорослих та дітей від чотирнадцяти років. Вітамін С, вітамін С з цинком для дорослих та дітей від чотирнадцяти років і вітамін С, джерело натурального вітаміну С, виробництво Франції, містить екстракт ацероли, одна таблетка в день. І для діток від трьох років аскорбінка з різними смаками. Ось такі доступні вітаміни в аптеці, доступні в ціні.